Що ви, поросята, все. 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 Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо кусок роботи, приїхали в Переяслава. Були в музеї під відкритим небом. Емоції шкалять. Круто все. Дякуємо всім за довіру і підтримку. Працюємо в напрямку підтримки наших Збройних сил України. Ну, але час не чекає, жду якраз опорос від нашої кучеряшки. Кучеряшка не дуже хоче це все діло робити. Вкололи ми естрофан і вкололи, і поки нічого не кололи. Укололи естрофан і чекаємо. Там буде видно, тому що часу дуже мало. От, і зараз цим поросюкам нам вже третій день. Рішили проколоти. Так, зараз будемо колоти веровет. Веровет — це вакцина від парової рослини, від набрякової хвороби, і будемо колоти залізо. Ну і будемо купірувати хвостики. Так, мені треба перечепити мені ножниці. А та за кнурями, а не зараза така, так? Все, зараз будемо використовувати наші прибамбаси. Що? Що? Чого? Що ти робиш? Туська. Я тобі зараз зроблю вирвані годи. Розвели туди бардак. Розвели бардак. Тобто веровет будемо колоти по одному кубіку. Залізо також будемо колоти по одному кубіку. Тихо, я сказав. Весна шандарахнула. Це буде веровет, це буде у нас профілакторій від набрякової, залізо, хвости. І ще треба було б піти взяти в ротову порожнину капати. Зараз бігенько мотнуся. Продовжимо. Так. Тихо, тихо, тихо.
Так, мотнувся кабанчиком. Ще бігеньки, опа, заскакую. Забув я ще профілактику від кокцидіозу. Шовкок. Так, тихо, тихо, тихо. Так, залізо є, вакцина є, ножниці є. Ух ти, хоч би не розбив. Набираємо по одному кубику. Поки чекаємо тут опорос. І зробимо вещи. Тихо, тихо, тихо. Раз. Так, тихо, тихо, тихо. Раз. Є таке діло. Так, ротика. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, давай. Тихо. Так, не кипішуємо. Є таке діло. І беремо ножнички і чеканемо хвостика. Хлоп. Профілактика від канібалізму. Так. Ножнички паршиві. Ну що, не нагрілися? Так, а що це таке? Поганий контакт, наверное. Сейчас лампочку отключим, наверное, так? І включимо напряму. Оба. Опа. Що там таке? Так. Поки наберемо. Хай нагріється. Клац. У мене там все є запасні, правда. А, гаряче, гаряче. Хай нагрівається. Нагріються ножнички. Що там у нас сховався? Ну йди сюди. Іди сюди. Опа. Опа. Босик. Босик. Так. Трошки підігріємо мелзу. Так що, друзі, це у нас іде Толтарокс. Він іде 5%, так само як Байкокс 5%. Профілактика від кокцидіозу. Так, тут у нас моя маленька кучеряшка, молоко вже є, але поросят ще поки нема.
А в нас часу немає. Чого часу немає, тому що плануємо завтра їхати на Шегині з хлопцями поночі і це все діло робити. Можна, в принципі, навіть простими ножничками, цими кусачками, що кусаєте, зубки є універсальні, типу універсальні. Ними можна і хвости, і зубчики. Так, ковтаємо. Є таке діло. Просто відкладати в довгий ящик не дуже хочеться. Так, давай сюди хвоста свого. Так, ножнички підігрілися. Клас, є таке діло, все, все, все. Держи. Хтось каже, на що це роблять? Ну, коли тримають свиней на відгодівлі, частенько бувають, відгризають хвости. І це є профілактична процедура від кокцидіозу, від канібалізму. Вже запутався за день, є такі. За день трохи є свої моменти. Так. Такий малий, який прикольний. Так. Оп. Ковтаємо, ковтаємо, ковтаємо. Ось такі. Трошки не з руки, тут усе робив на досточки, ну нічого, спішить мені нікуди. У мене сьогодні буде вся ніч. Так, цьому треба трошки припалити, іди сюди. Оце наш перший був погано нагрітий. Все, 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 не кричи. Це ж трошечки. І пуповинки можна буде кусачками також поукорочувати, вони вже позасохали. І можна їх пощикувати. Да? Шеруни. Вредні, кайфливі шеруни. Залізо колю внутрішньо підшкірно, а вакциную в ніжку, можна в шийку, внутрім'язово. Так? І в ротик капаємо. Ну, можна і пуповинки було зразу, а потім піду візьму. Все, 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 так. Це дуже важливо робити цю процедуру, тому що поросятка маленькі і можуть кокцидіозиком і поболіти. Так, помаленьку хвостики на місці. Ну, було б два пістолета, було б легше. В принципі, скільки в мене їх було, вже повиходили з строю. Це мені хтось з підписників подарував. З Данії прислав. І нормально він працює. Так що ганяємо залізо до піпетчиків. Так, є таке діло. Давай рота сюди, давай. І серця. І хвоста давай.
Ковтай, ковтай, ковтай. Ковтай. Так що не минутки покоя. Робота ніде наша від нас не дівається, все, все, все. Вона була, є і буде, а робити її потрібно. Так. Думав, що буду дві народжувати в один день, було б, звісно, непогано, але не так сталося, як гадалося. Зараз ще будемо щось робити, тому що щось наша кучеряшечка дише, а завтра ще мені зранку треба поросятка завалити. І на ніч поїдемо на Шегині. Добре? Молодець. Молодець. Потім включимо вам лампочку і все буде нормально. Так що хвостика відкривай. Все, все, все. І по половинку коротше. Що там без хвостів? Цей з хвостом, цей без хвостів, цей з хвостом. Ковтай хвости до мене. Одненьке, бачите, тоді ми не встигли його витягнути, задихнулося. Так що так само зараз дивимося по кучеряшку, спостерігаємо і будемо приймати рішення. Ава. Саме головне, щоб не було пізно. Все, добре? Молодець, молодець, молодець. Туська сьогодні наче їла, казав Назар. Так. По хвостам орієнтуємося. Ще трошки є. Ще трошки є. Що ти, кучеряшик, що ти маленький? Солому воно гризе, гребе. Це признаки, що буде пороситися. Але виділень ще немає. Молоко є, гребеться. І вже відмовилася від їжі. Відмовилася від їжі, ну це на неї не похоже. Це на неї не похоже, тому що наша кучеряшка навіть в день опоросу гарненько їсть. Ну, сьогодні відмовилася, це дуже добре, це говорить про те, що будемо пороситися. Так що в мене сьогодні ніч забезпечена. І зранку 4 години підйом і по коліям. Так, а ну йди сюди, красопета, своїм хвостом. Будуть без хвостів.
Отак працюють волонтери, які обдирають народ і збагачують. Давай, давай. Треба десь і бабла на завтра знайти, тому що хочеться знову на випередження. І є люди, які реально підсобляють і позичив, потім віддав. Це також дуже важлива робота. Люди не можуть віддати, ну раз вони можуть допомогти там, такою сумою, ну а купляти автівки за свої гроші, ну, не можуть. У кожної людини в бізнесі є якісь гроші, ну, є можливість позичити. Так, хто тут у нас безхвостий, безхвостий. А ще один ось хвостатий. Є ще один хвостатий. Да. Тихо. Чаплики. Є? Добре. Це, мабуть, останній вже наш пасажир. Все. І нема хвоста. Все, полетіли. Так. Всіх заділали. Да, всі поросятка заділані. Ножнички опускаємо на низ, хай охолоджується. Ну а ми включаємо лампочку, хай гріється. І хоч кажуть, маленька дирочка, вона їх впускає, випускає, як має бути. Як книжка пише. Зараз піду ще візьму ножниці. Просто укорочую пуповину. Так, ну що? Лежи, зараз займемося і тобою. Будемо розпорошувати. Все. Отак. Так, це у нас без пуповинки клац. Да? А цей без пуповинки. Ну, все така. Стоять, стоять. Все нормально, грійтеся під лампочкою. Все буде добре. Саме головне зробити профілакторій. Так. Залізо потекло, так наче кров. І ті опить хвостик, тепер проблема, да? Іди сюди. Стоять, стоять. Та йолки-палки. Так. Це без пуповинки вже дерва. Іди сюди, ну і все. Пуповинки повкорочували, залізо прокололи.
Процедуру з кокцидіозом зробили. Так що, друзі, от така профілактична процедура. Все, ребята під лампочкою, Туська на базі. Кучеряшку чекаємо, держимо кулачки. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Ну, а ці вже понасирали. <laughs> Така от ситуація.